Повалені дерева, зірвані дахи та відключення світла. Сьогодні після обіду на Чернігівщині почали фіксувати сильний вітер та погіршення погодних умов. Про це повідомила Суспільному речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в області Ірина Щукіна. На сайті Чернігівобленерго є інформація про знеструмлення в громадах. Червоним кольором позначені ті, де зафіксовані перерви в електропостачанні. Найбільше споживачів без світла в Козелецькій громаді – одинадцять тисяч та в Менській – десять тисяч. У Корюківській та Новгород-Сіверській по сім тисяч споживачів без електрики. Кореспондент Суспільного Олексій Коцепчук із Новгород-Сіверського повідомляє, що погіршення погодних умов відбулося близько сімнадцятої години і зараз там спостерігається сильний вітер. Розповів нам деталі.
Я зараз знаходжусь в самому центрі Новгород-Сіверська на вулиці Князя Ігоря. Вона досі залишається без світла. Без світла, наскільки я бачу, залишаються ще паралельні вулиці. Це Губернська, Козацька і сама центральна площа Новгород-Сіверського. Від речниці обленерго Катерини Дроздової, що внаслідок негоди, саме сильних поривів вітру, найбільше абонентів без світла залишилось саме на Новгород-Сіверщині. Називають такі цифри сім тисяч триста шістдесят дев'ять абонентів. Додзвонились також заступнику міського голови, кілька разів, бо зв'язок погано пропадає в місті. Він каже, що було відключено три лінії, які забезпечують місто електрикою. Дві наразі лінії відновили електропостачання, більшість вулиць, але от одна лінія, саме яка забезпечує центральну частину вулиці, вона, походу, ще не така наразі ситуація.
Як повідомила Суспільному речниця управління Де Ес Ен Ес в області Ірина Щукіна, рятувальників залучали прибирати дерева з проїжджої частини у Чернігові, на вулиці Доценка, у Сенківці Городнянської громади, в селищі Дружба з Ічнянщини та у селі Лиски, що на Корюківщині. Також, як повідомляють дописувачі в соцмережах, у центрі Чернігова на алеї Героїв впала ялинка. За попередніми даними, ніхто не травмувався. Зірвані вітром покрівлі у Чернігові на одній з будівель залізничного вокзалу та у Гончарівському. У Носівці від сильних поривів вітру впала новорічна ялинка у центрі міста. Ніхто з людей не травмувався. Про це Суспільному повідомив міський голова Володимир Ігначенко. Встановлювати дерево назад вже не будуть, її розберуть. Також ялинка впала в центрі Коропа. Працівники міської ради вийшли збирати іграшки. Кажуть, жодна не розбилася. Про це Суспільному розповіла заступниця міського голови Коропа Юлія Басанець.